Радий сьогодні бути з вами, радий роздумувати разом над Словом Божим. І сьогодні ми будемо розглядати одну притчу, яка добре зображує характер Господа. Тому я закликаю вас сьогодні бути зосередженими, коли ми будемо читати текст, коли ми будемо роздумувати над текстом. Притча записана в книзі Матвія, двадцятий розділ з першого по шістнадцятий вірш. Царство небесне подібне до господаря, що рано вранці вийшов, щоб найняти робітників на свій виноградник. Домовившись про платню по динару за день, він відіслав робітників до виноградника. Годині о дев'ятій ранку господар вийшов з дому і, проходячи повз ринок, помітив кількох чоловіків, що стояли без діла. Хазяїн сказав їм: «Ви також ідіть працювати до мого виноградника, і платня буде по справедливості». І ті пішли. Він ще й ще раз виходив з дому десь о півдні, а потім о третій годині дня, і робив так само. О п'ятій пополудні господар знов вийшов і пішов туди. Побачивши кількох чоловіків, спитав їх: «Чому ви стоїте тут цілий день без діла?» Вони йому відповіли: «Бо ніхто нас не найняв». Він їм каже: «Ви також ідіть працювати до мого виноградника». Ввечері господар мовив до свого управителя: «Поклич робітників і заплати їм, спочатку останнім і так до перших». Отже, всі найняті о п'ятій прийшли і одержали по динару. Коли ж перші підійшли, то гадали, що одержать більше, але теж одержали по динару кожний. Одержавши платню, вони почали нарікати, кажучи: «Ці останні працювали лише годину, а ти зрівняв їх з нами. Ми ж працювали весь день і весь день зносили втому і спеку». І відповів одному з них власник виноградника: «Друже, я не ображаю тебе. Хіба ти не погодився працювати за один динар? Візьми своє і йди додому. Я ж хочу дати цьому останньому стільки, скільки дав тобі. Чи я не можу робити так, як вваж... як вважаю за потрібне, з тим, що належить мені? Може, ти заздриш, що я щедрий? Отак і в Царстві Небесному останні будуть першими, а перші останніми». Уявіть собі таку ситуацію. Ви приходите на роботу, вранці світить, знаєте, жарке сонце, ви втомилися, пропрацювали цілий день, зголодніли, на ваших руках мозолі, але за годину до того, як закінчиться робочий день, приходить ще якийсь працівник, працює оцю останню годину разом з вами, і коли приходить момент отримання зарплати, ви стаєте вдвох перед господарем, і він виносить кошти вам п'ятсот гривень і цій людині п'ятсот гривень. Що ви відчуваєте? В більшій мірі, ну, наприклад, я, якщо так дивитись по собі, це, знаєте, тяжко сприйняти. Ну як так? Це ж несправедливо. Я працював більше, значить, я маю більше отримати.
Але що тут говориться? В цій притчі говориться, точніше, центральна думка цієї притчі – це несправедливість людей. Не те, як люди судять або про справедливість людей. Тут про Божу милість. Суть притчі – це те, що господар виходить вранці, виходить до обіду, потім приходить в обід і ввечері і наймає працівників. І коли він видає зарплати, і вона, здається, несправедлива, він говорить. І це говорить Ісус Христос через цю притчу. І я б хотів би з вами на це звернути увагу. Чи я несправедливо вчинив із тобою? Чи ж я не можу робити зі своїм, що хочу? Ця притча показує, що Царство Боже не працює за людськими, за, за людською логікою, за людською математикою чи людськими стандартами. Бог не дає по заслугах. Він дає по своїй благодаті. У нього немає улюбленців за кількістю пропрацьованих годин. Ти пропрацював десять, а ти один, тоді я буду любити того, хто пропрацював десять. Ні. Господь любить просто так. І його любов – це є благодать по відношенню до кожного з нас. Його любов і спасіння – це не зарплата, яку ми заробляємо кожного дня. Ні. Це подарунок, який він дає із своєї доброти. Уявіть батька, в якого є двоє синів. І так склалося, що один більш таки успішний, а інший менш успішний. Чи буде батько їх по-різному любити? Ні. Його любов буде до кожного з них однакова. Бувають випадки, коли людина все життя прожила без Господа. І лише в сімдесят років, можливо, через певні обставини, можливо, через якусь трагедію, або, можливо, просто зрозуміла і приходить до Господа. сімдесят років – це пізно? Можливо, в сімдесят років уже ні? Ні. Господь їй буде дарувати ту ж саму любов, як і всім іншим. Навіть таку саму любов, як і тому, хто працював на ниві Божій, можливо, з самих юнацьких років. І в цьому полягає суть Божої любові, що Господь дає просто так любов кожному із нас. Вона однакова для тих, хто прийшов рано, і для тих, хто прийшов пізно. Ми, люди, часто любимо порівнювати. Я служу більше, то, мабуть, я більше отримаю. Ми можемо порівнювати свою жертву, своє служіння чи успіхи з іншими. Але у Бога абсолютно інша математика і абсолютно інший погляд на це. Він радіє кожному, хто прийшов, незалежно від часу. Як у притчі про блудного сина, пам'ятаєте, що зробив син? Досяг якогось успіху, можливо, зробив щось таке велике, чим може пишатись батько? Ні. Він прийшов босий, обірваний, втратив все і йде просто на милість батька. І ми бачимо, що батько вибігає і пригає в обійми. Чому? Тому що він любить. Він любить і він радіє тому, що він прийшов, він повернувся.
Тому хочу підбадьорити кожного, хто, можливо, прийшов пізно або, можливо, на шляху до Господа. Можливо, хтось із вас думає, я втратив занадто багато часу, можливо, я прожив занадто погане життя і зробив багато зла, можливо, я недостатньо святий. Ні. Господь цією притчею чітко вказує на важливо, як ти почав. Важливо, що ти прийшов. Навіть якщо залишилась одна година твого життя і ти усвідомив, що тобі потрібен Господь, тобі потрібен Спаситель, Господь тебе приймає і дарує тобі цей дар вічного життя. Також хочу підбадьорити тих, хто вже давно з Господом. Якщо ти працюєш у винограднику вже багато часу, можливо, багато років, багато днів, твоя нагорода не зменшується, якщо хтось отримує таку ж саму нагороду. Бог бачить кожну твою молитву. Господь бачить кожний твій день, кожне твоє служіння і кожну твою жертву заради Нього. І найбільша нагорода для тебе – це те, що Христос живе в твоєму серці. Уявіть кожного дня прокидатися зранку і мати любов в серці. Можливо, дійсно мати все, абсолютно все. Але рано ти прокидаєшся і ти нещасний. А уявіть, наприклад, ситуація, якийсь, можливо, там жінка чи чоловік, касир з магазину рано, ранком встає, йде не на саму кращу роботу, але він йде туди щасливий. А чому? А тому, що в його серці живе Христос. Щедрість Бога – це теж той момент і той виклик, який показується в цій притчі. Ми бачимо, що Господар щедрий, щедрий давати всім. І це заклик до нас також, щоб ми любили не по справах людей, а щоб ми кожного, хто є навколо нас, любили просто. Просто так. Так само, як любить Господь. Це стосується прощення, це стосується допомоги, це стосується підтримки і любові. Часто саме така безумовна любов і змінює серця людей. Згадайте той момент, коли е, біля Ісуса Христа на хресті висів злочинець. Він висів там нібито по справедливості. Він не прожив святе життя, він зробив багато прикрого, багато поганого. І він висить на хресті, але що він робить? Він каже до Христа: згадай мене, Отче, коли будеш в раю. Він зробив найважливіше. Він визнав Ісуса Христа своїм Спасителем. І він отримує спасіння. Ось в чому суть. Суть не в тому, щоб намагатися зробити більше чогось, а суть в тому, щоб зрозуміти, що Ісус Христос твій Спаситель. Суть в тому, щоб Ісус Христос оселився в твоєму серці, і тоді Він буде змінювати тебе. І все, що ти будеш робити, чи будь-яке служіння і тому подібне, Він буде наповнювати твоє серце любов'ю. Ти дійсно будеш щасливий. Бо ми по своїй натурі, навіть якщо подивитися Наші закони, можливо, кримінальний кодекс чи правовий кодекс, ми по своїй природі більше здатні судити. Ми навіть хочемо засудити. Ти зробив погане, значить ти маєш отримати погане. В нашому кодексі немає пунктів, де е, багато милості. Ні. Є моменти, де поправки такі, де ми можемо пом'якшити вирок, але все рівно ти маєш бути наказаний. В Господа не так. Господь не дивиться на твоє минуле. Господь дивиться на тебе тоді, коли ти приходиш до Нього і кажеш: Господь, я хочу бути з тобою. І Він забуває про те минуле. Практичний виклик для нас. Подивися сьогодні на своє життя. Чи є в тобі радість, що ти взагалі в винограднику Божому? Чи ти більше зосереджений на тому, хто скільки отримає? Можливо, тобі потрібно перестати порівнювати і почати дякувати. Бо найбільший скарб – це не нагорода, це не нагорода, а Господь. Ця притча вчить нас, що Божа благодать – це не розрахунок, а подарунок. Ісус хоче, щоб ми раділи за кожного, хто отримує цей дар, дар спасіння. Друже, якщо ти сьогодні втомився, пам'ятай, Бог бачить твою працю. Хай серце твоє буде віддане Ісусу Христу, і Він неодмінно тебе благословить. Якщо ти тільки починаєш, пам'ятай, Його любов до тебе така ж велика, як і до кожного, хто сидить навколо тебе. Немає наскільки грішної людини, для спасіння якої не вистачило б жертви Ісуса Христа. Тому нехай в наших серцях завжди буде вдячність Господу за Його милість і за Його щедрість. Давайте разом молитися.